Привіт! Я Іванна. Вітаю вас з початком ортодонтичного лікування. Пропоную пройти адаптаційний період разом. Я підготувала кілька рекомендацій, які значно підвищать ваш комфорт під час носіння ортодонтичної конструкції. Розпочнемо з їжі. Під час вживання твердих продуктів створюється зайвий тиск на зуби. Протягом першого тижня формуйте ваш раціон з рідких та напіврідких страв. Надалі ви зможете додавати в раціон звичні страви. Та все ж про тверді речі, як от горіхи, яблука і їм подібне, слід забути, адже вони, скоріш за все, пошкодять конструкцію. Наступне і не менш важливе – це слідувати регулярній гігієні 2 рази на добу, ранком і ввечері. У цьому вам допоможуть м'яка щітка, міжзубні йоршики та флос. Також не забуваємо про ополіскувач, адже він зменшує кількість потенційно шкідливих бактерій в ротовій порожнині. Найкраще з цим справляється курасепт. А щоб уникати появи карієсу та нальоту, необхідно проводити професійну гігієну з лікарем кожні 3 місяці. Отож, про гігієну ми подбали, а як щодо комфорту? Протягом лікування можливе натирання язика та щік, що є досить дискомфортним явищем. Та не поспішайте засмучуватись, адже існує рішення. У період лікування вашим найкращим другом стане віск. Він на відмінно впорається з проблемою натирання. Пам'ятайте, що біль – це тимчасове явище і кожен переносить його по-різному. Якщо ви відчуваєте сильний дискомфорт, можна приймати знеболюючі препарати, такі як німесил, ібупрофен або кетолог. В разі відклеювання або поломки елементів апарату, або якщо біль не зникає, звертайтесь до нас для позапланового прийому. Ми завжди прийдемо на допомогу. Приємного вам лікування!